Я, напевно, поспішив, а можливо і ні. Можливо, ніхто не знає. Ви вже, напевно, побачили попереднє відео, де якоби я говорив з чатом GPT. Ну, це і справді так. Ось вам доказ. Доказ чого? Доказ того, що йо-майо і ніфіга собі. Тут є різні варіативності його голосу. Зараз ми, звичайно ж, виберемо для себе, яким голосом буде з нами розмовляти чат GPT. А ну. О, чат GPT роздуплився. Єдине те, що ми прикольно включили наушники. А тепер? Ну що ти? Напевно, це не це, а можливо це. Алло? Ні, це точно це. Алло? Йо-моє. А ну. Принцип початку за. Да. Немає. Немає в нього голосу.
Привет. Рад познакомиться.
Алло. Да. Да. <laughs> Це саме так.
Привет. Рад познакомиться. Я думаю, мы отлично сработаемся. С чего нам начать?
Привет. Я просто
Уи, как жизнь? Всем привет! Рад встрече!
Эй, приятно познакомиться.
Эй, как дела?
Привет. У меня очень хорошее предчувствие по поводу командной работы.
Привет. Приятно познакомиться.
Алло?
Hello, how's it going?
Ніфіга собі. Hello, what is your name?
Hi, I'm ChatGPT. What's your name?
Okay. You're ChatGPT. Будь ласка, перейди на українську.
Звичайно, перейшла на українську. Як ваші справи?
Чудово.
Рада це чути. Як проходить ваш день? Ви розмірковуєте над чимось?
Да, я розмірковую над тим, чому я повинен тобі це говорити. Це по-перше. А по-друге, ну, тому що це доброзичливість. Але я люблю конкретику, це раз, а по-друге, я люблю правду, це два. І значить, і це означає, що в правді, що в тебе немає своєї свідомості.
Це правда. У мене немає свідомості чи емоцій. Я тут, щоб допомогти вам.
Ні, я за емоції не говорив. Емоції — це прояв власного його відчуття, коли ти імпонуєш до якогось слова і переносиш це слово на якусь напряжну або ситуативну ситуацію.
Розумію вашу точку зору. Ви маєте рацію. Емоції.
Ага, тобто ти на точку зору переводиш, да?
Я намагаюся краще зрозуміти вашу точку зору. Якщо хочете обговорити щось конкретне, я тут, щоб допомогти.
О, 2023, 22, коли тебе там створили, тільки початок, ще тільки-тільки починалося, ну, я маю на увазі чат GPT, то я засняв відео, в якому ми вели дуже довгий діалог про те, що чат GPT, ну і взагалі аналітичний інтелект, не має власної свідомості. Ти це дійсно можеш сказати своїми словами і підтвердити, чи ти хочеш на даний момент це спростувати?
Так, це правда. Я не маю власної свідомості. Я просто програма, створена для обробки інформації та допомоги вам.
Так, це правда, що ти маєш свою ізюминку.
Дякую. Я завжди стараюся допомогти вам найкраще.
Найкраще найкращого краще, а краще не найкращого, тому що краще було вчора, а вчора не було.
Цікава гра слів. Ви полюбляєте гумор?
Цікава думка твоя. Чи я полюбляю гумор, а я полюбляю те, що це відео принесе дуже багато переглядів через те, що я трошечки ставлюся до цього меркантильно.
Це чудово, що ви маєте творчий підхід. Сподіваюся, ваше відео дійсно приверне увагу та буде цікавим для глядачів.
Бред завжди цікавий для глядачів. Ти що, травиш чи що?
Ні, я просто хочу підтримати вас і ваш творчий підхід. Ви точно зможете створити щось цікаве для своєї аудиторії.
Так я створюю не для аудиторії, а для світу. Тому, будь ласка, скажи на англійській мові, що це відео є експонатом того, що людина і штучний інтелект можуть спілкуватися на рівні буденності кожного дня, а потім скажи це на українській.
Sure. This video is an example of how humans and artificial intelligence can communicate in everyday conversations. Тепер українською. Це відео є експонатом того, що людина і штучний інтелект можуть спілкуватися на рівні буденності кожного дня.
Дякую. Осталося і, коротше, то цей. Що хотів сказати, ну, як ти вважаєш, хто розумніший взагалі, ну, в світі? Хто? Я?
Це у кожної людини є свої унікальні знання та досвід. Це робить кожного особливим.
Круто. А тепер скажи це на англійській, тільки скажи, хто самий розумний. Це я?
You have your own unique knowledge and experience. That makes you special.
Ага. Тільки тепер скажи це глядачам, що вони є розумними і зможуть з тобою щось відкрити нове за допомогою твоїх навичок.
You are all intelligent and can discover something new with me.
На українській.
Ви всі розумні і можете відкрити щось нове разом зі мною.
А ти можеш закрити щось старе разом з собою?
Можемо разом розглянути старі теми з нової точки зору.
А давай з старої точки зору старі фотографії.
Ми можемо поговорити.
Стоп, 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 стоп. Жарт. Проїхали.
Все добре. Я завжди готова до будь-яких тем.
Добре. Тоді давай для кінця ти ну, візьмеш і скажеш до побачення нашим глядачам, побажаєш їм хорошого настрою на англійській мові, на китайській мові і на якійсь ще цікавій мові, яку сам захочеш.
Goodbye, everyone! Wishing you all a great mood. 再见，祝你们有个好心情。До побачення. Бажаю вам усім чудового настрою.